Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла зробити невеличке відео, яке буде складатися з того, що я пропоную вам рослинки, які в мене будуть зайві. В попередньому відео я розповідала про те, що я хочу змінити трошки свій дизайн своїх квітників, і в мене виявилися рослини, які, по-перше, розрослися, по-друге, я хочу замінити на інші, тому в мене будуть рослини на продаж. До цих рослин відноситься перша, це хоста. Отака хоста, я не знаю, як вона називається, сортів не скажу, не знаю. Вона така сизувата взагалі. Але так як в мене все ж таки більш сонячна ділянка, і це ділянка саме тіньова, то ця хоста в мене все одно набуває якогось жовтуватого відтінку, хоча насправді вона трошки блакитнувата така, сизувата. Ну, ось вона трошки в іншому місці. Таку хосту пропоную вам. Далі пропоную хосту за такою білою облямівкою. В цьому році її побив дуже слимак, просто агресує в цьому році на фоні дощів, які були. Є отака хоста з білою облямівкою, а є отака хоста з білим посередині листочка. Отакі хости будуть в пропозиції. Далі зараз покажу ще. Покажу ще. В мене є отака маленька-маленька хосточка. Ой, зараз, може, знайду де краще. Знов-таки слимаки жруть все. Все, що бачать. Зараз, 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 зараз. Ну, ось. Маленька отака хосточка, вона йде з такою білою облямівочкою теж. Також пропоную аюгу або живучку отакого кольору. Дуже гарно і щільно закриває ґрунт. Кому треба мульчування природнє, вона дуже підходить. Отака аюга, отака шоколадна аюга. Я її посадила навколо молоденьких гортензій волотистих. Вона мені мульчує землю і тим самим утримує вологу. Бачите? Ось гортензія ще зовсім молодесенька, навесні тільки придбана маленька. Ось аюга. Отака аюга дуже гарно, як на мене, мульчує землю. Ну, у всякому разі, мені це подобається.
Дивіться. Тим більше, що аюга багаторічна рослина, яка і взимку тримає своє листя і свій колір. Ще пропоную очіток камчатський. Квітує яскраво жовтими квітами навесні. Ну, багато очітків квітують жовтими квітами. Очіток Ангела – це мій улюблений очіток. Просто неймовірна гра кольорів у цього очітку. Ще в пропозиції очіток лозовидний. Теж бачите, як він мульчує ґрунт. Теж замульчувала навколо гортензії. Дуже гарно закриває землю. Під ним майже нічого не росте. Ну, на початку треба буде прибрати, а потім нічого не росте, гарно мульчує землю і тримає вигляд. Всі очітки, що я вам показала, вони взиму тримають своє листя і гарно закривають землю. Навесні тільки треба буде їх трошки омолоджувати. Ну і ще очіток триколор. Ой, вибачте. Отакий очіток триколор. Він в мене тут забиває трошки ялівець, тому буду його звідси прибирати. Ще в пропозиції буде айстра верескова, яка квітне білими дрібними-дрібними квітами, але повністю вкриває оце все. Це все вкривається білими квітами. Ця айстра багаторічна, як і всі айстри осінні. Ця рослина, яка дуже гарно квітує восени, а потім повністю відмирає і навесні виходить нова. Розростається вона отакими окремими гілками. Кожна гілка має своє коріння, лягає на землю, не приростає до землі. І дуже гарно, в принципі, розростається. Тому кожна гілка має окрему кореневу систему. Така айстра буде у продажу. Ще блакитна ромашка, вона дуже гарно в мене порозросталася, ну, якби мені забагато вже її. Ще є один такий кущик, мабуть, два кущики молочаю золотинка, ой, ваточника золотинка. Я про нього знімала ціле відео. Це дуже така яскрава і цікава рослинка. Квітнути буде довго, бачите, он з пазух ідуть і йдуть паростки нові. Тому отакий ваточник золотинка буде в продажу. І буде в продажу отака осока бронзова.
Дуже цікава, зараз покажу мамку. Ну, ось мамка цієї бронзової осоки. Я не можу вам, трави взагалі важко знімати. Ця рослина не обрізається, вона стоїть такого мідного кольору весь час свого життя. Цим вона мені подобається. І зимою, і влітку вона одного кольору, отакого мідно-червоного. Єдине, що з часом треба вибирати сухі такі гілочки, отак їх просто виймати, воно все випадає саме. А сама вона, бачите, отакого мідного яскравого кольору. Дуже така ефектна і незвичайна осока. Ну, а ось ваточник, я його обрізала, і якщо подивитись, він з пазух попускав нові гілочки на нове квітування. Тому, кому цікавий ваточник, будь ласка, є одна-дві гілочки. Ну і ще є така рослина, як іберіс ґрунтопокривний. Є іберіс кущовий, а це ґрунтопокривний. Вічно зелена рослина, дуже цікава рослина. Навесні в неї з'являється така білява облямівочка, а зимою вона стоїть отакого бурякового кольору. Чим холодніше, тим темніше стає колір цього листя. Ґрунтопокривна рослина, якій нічого не треба, квітує високими, тоненькими, ніжними білими квіточками на тонких-тонких високих квітоносах. Дуже таке мереживне квітування, ніжне, і дуже такий щільний коврічок, по якому навіть ходити можна. Ну, гарно воно розростається, тому кому треба закрити ґрунт, це дуже гарна, багаторічна, вічно зелена рослина. Ну і ще буде декілька кущиків чебрецю лимонного. Ось чебрець, аромат неймовірний, лимонний, вічно зелена рослина, красиво квітуюча, багаторічна, непримхлива. От така ще рослинка буде до продажу. Ага. Ну і ще є декілька кущиків бруслини Форчуна. Ось, бачите, така варієгатна з білою облямівочкою. Ось є два. Ага, ось іще кущик. Три кущики буде. Три кущики Форчуна. З жовтою облямівкою я не висаджувала, ось є тільки одна гілочка. Але хто хоче, можу настригти, воно приживається досить легко. Можу настригти гілочок і запропонувати вам їх.
Ще в пропозиції буде обрієта, отакі кущики готові вже. Ось один, ось другий, третій маленький, треба буде постригти його. Ага, ось ще є четвертий. Щось з обрієтою в мене не склалося. Саме мені вона якось не підходить. Не знаю чому, тому буду її позбавлятися. Тому, кому цікаво, будь ласка, вона яскраво-яскраво рожевим квітне. Сорту не знаю, вирощувала з насіння і ту... А, стоп, ось. Ось є колір. Ось є колір, яким вона квітує. Тому, будь ласка, кому цікаво. І ще зверніть, будь ласка, увагу на те, що всі рослини будуть з відкритою кореневою системою, тому що буду викопувати під ваше замовлення. Рослини почну викопувати з вересня місяця, тому зараз у вас є можливість подумати і розібратися, що ви хочете. Кількість в мене, звичайно, обмежена, невелика, тому думайте, вирішуйте. Цінова категорія рослин буде від 50 до 100 гривень, в залежності від розміру рослини, яку я викопаю, або яку ви замовите вже, маленьку чи велику, там будемо дивитися. Ну, а такі рослини пропоную вашій увазі. Кому цікаво, пишіть мені у Вайбер, телефон буде під відео. До нових зустрічей!